Опаньки. Утро. Ой, голова трохи болить. От, не знаю від чого, може, від кофе різкого. Хоча вона по-всякому мене болить. Може, від перепада погоди. Вже зараз різко почало гріти, но ще не жарко. А ночью температура падала ниже десяти градусов. Мені показалось, що даже до п'яти. Вона так резко упала, особенно под утро, що я закутався в спальник. От. Якби знав, треба було ще дополнительно одежку одіти, но впадло вже було переодіватися. Ну, в принципі, нормально витримав. От. І виходить, що а на сьогодні по прогнозу тридцять сім. І я дивлюсь, це, мабуть, из-за того, що небо дуже ясне. Вот таке. А я воспользовался случаем, раз стоянка така удобная. Достав флешку одну, вставив телефон и перекидываю туда часть смонтированных видео. Я ж, получается, оригинальные ролики удаляю, а смонтированные оставляются в папке. И воно уже заполнилось там больше, чем восемьдесят гигабайт. Вот я одну флешку заполню. Вот, и буду продолжать. Я думаю, що я так посчитав, на вся Південна Америка чотири флешки займе якраз у мене. Поэтому у мене всі відео сохранятся. Вот. Я ж, получается, зараз монтирую я в максимальном качестве, то есть воно не сжимає, а в таком же качестве монтирує, як і есть. То я поначалу экономил, а потом понял, что интернет тут везде хороший. Поэтому больше таким не занимаюсь. Жалко, конечно. Я сильно сжав те відео, де з самолета. А воно самое классное. Самое интересное. И самолет, и до самолета. Тут все названия на букву Ч. Чоэля, Чоэль, Чимпай, Чильфора і Чиларе. Чиларес якийсь. От от этого Чиларес шістдесят три кілометри, возможно, я до нього доїду. Потому що перед, перед ним дорога уходить дуже далеко від річки. Там неудобно буде їхати до річки. А ото якраз треба орієнтир мені десь возле нього заночувати. Перед или после. Скорее всего, там десь і буду фінальну воду набирати. От. А так получается. Тільки що поїзд приїхав, е, товарний, кажись. І, і перший раз машинка проїхала отут по цій дорогі. Но воно так виходить, що з-за цього горба мене взагалі не видно. Якщо хтось їде на машині, він мене не може побачити. Ничка офігенна получается. Даже не знав, що таке можна тут знайти. Буду ориентироваться, в принципе, зачем мені та річка, если можно возле канала офигенно стать, в канале покупаться. В общем, все классно. Ось зараз обидва колеса крутилися, і я наблюдав, що у них обоїх небольшая яйцеватость присутствует. І коли вони входять в резонанс, тоді сильно глекає.
Отже, що ми маємо? Значить, центр я змістив. Зараз він стоїть ровно правильно вже все. Дальше ворочать не надо. Ще можна трошки попробувати рівняти його туди-сюди, підтягувати спиці ще буду. Тому що поки вони стануть на своє місце. Можна, конечно, попытаться ще вирівняти це яйцо. Я його трошки вже вирівняв, але це дуже важко. По крайней мере, раніше у мене ніколи це не виходило вирівнювати. <laughs> Вот таке от. Цепь ця коротка, я постараюсь її трошки износити, возможно, скоро викину. Мені второй, той, той новой цепи хватить на всю дорогу. Дальше я могу сказать, що, учитывая, сколько у велика проблем, я не вірю, що Марсіо їх не мог замітити. Він сказав, що всі велики перевіряв. Именно поэтому дуже подозрительно, що він не замітив нічого. Хоча про шосейник він мені сказав, може, він спеціально не хотів, щоб я шосейник брав. Ну так от. Так що хер його знає. Ну тепер то вже, в принципі, вже я думаю, що тут все. Если втулка буде нормально работать, то вже, в принципі, проблем не должно быть з ним. Хіба що покришка знову розлізеться. Таке. Хоч би до Чилі дотягнула. Там, може, куплю якийсь шаоянг. Дивіться, що робиться. Це огромні чорні шершні, блядь. Вони просто гігантські, сука. Мать твою, диви, що робиться. Прям цілий рой. Откуда вони взялися? Тут же не було нікого. Ось моя ничка. От. Ось мой басейн. Водичка стандартна для каналу, правда, тут мутноватая. В Україні вона трошки прозрачніша, но зеленіша, правда. Я думаю, що тут вода все-таки лучше, вона ж з гор тече. От. Ой, якось сьогодні двигаться намного приятнее. Хотя обещают тридцать семь градусов. Но мне кажется, температура это не главное. Влажность намного ниже. Но приходится пить багато води. Зато їхать хорошо. Движение машин якось полегче вообще, ніхто не давить, ніхто не бібікає. І вроде би якорців перестали попадатися. Гей.
Sí, por, no acá, pero cuando estaba en Chimpay de, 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 con como, como algo de ripio.
Зустрів місцевого мандрівника.
La ruta siete.
Це типа якась катакомба під названням Чефіров Чефір.
No, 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 te termina por acá nomás.
Короче, это, ну, трошки пообщались, він їде в протилежну сторону, він їде туди, откуда я приїхав. Поэтому ми з ним тут розминемося, зустрілися, він мене пригостив бутербродом. Ще далі буде горбата дорога, зато вітер став попутним трошки. тридцять шість кілометрів до следующего городка, там, я думаю, зайду в магазин, після нього десь заночую.
О, кошмар. Ласкаво просимо в пекло. <laughs> дев'яносто п'ятий. Через чотири кілометри буде половина пути. Води достаточно, надо пить багато, я зупиняюсь кожні чотири кілометри. Води в мене стільки ж, як і в прошлый раз, но расстояние майже вдвічі менше, так що одолеем. Но жара несусветная. Температура тридцять сім по прогнозу. Вот она десь так сейчас и близка к температуре тела. На грані. Ну, для мене це нормально. Я по такій вже їздив не раз. Даже й хуже намного. Вот такое. От отже ж, невзирая на пекло за, кор... <laughs> за бортом, мені прийшлось зупинитися. Бо заднє сильно почало знов колбасить, прийшлось підправити. А в передньому аж три спиці вилетіло вже нових. Знов будемо поправляти. Я ж говорю, що в итоге я замінив всі. Я видел вдали человека фигурку. Думав сначала велосипедист, потом дивлюсь, пеший. А сейчас дивлюсь, він машини стопить. Это автостопщик. Це він, получается, вже кілометрів скільки, блін? Кілометрів дванадцять іде від города. На знаке тисяча сто дев'ять. Это значит, до города примерно восемь километров. Вот, последний рывок. Бачите, яке дерево, від нього тіні майже немає. Зато удобная сиделка, пирачка. Я сейчас допью последнюю воду. Вон її сколько осталось. И все, и делаю последний рывок. Вот. А чувак оказався местный. Начав до мене говорити. Я думав, він води просить, а він курить хоче. <laughs> А, это самое. Э, вообще у них язык не испанский. Я ни одного слова не могу понять. Хотя в Іспанії я багато слов мог понять. Я там дуже часто даже половину текста понимав. Тут нічого вообще. Для мене повністю незнакомі звуки якісь. І Google теж нічого не може понять. Абсолютно. Без інтернету вообще ні одного слова не може розпознати. Розпознає якусь біліберду. Таке. Коники такі прикольні. Ушки навострили і, і дивляться на мене. Такої прикольної породи. Необычная местная якась порода. Бідненькі, вони завмерли, короче, не можуть двигатися, бо жарко дуже, а тіні нема куди сховатися. Хто хоче собі діляночку? чотирнадцять тисяч гектарів. Це сто сорок квадратних кілометрів. Ужас просто. Вот така дорога стала настоящим автобаном двухполосным. Зато обочина кошерная. Вот. А пейзажи напоминают чем-то Францию. Не, не это сам Испанию и Хорватию чем-то так трошки. В Хорватии таке тоже возле моря бувало. Там, де близько возле моря. От. Ліси вони чуть подалі були. А я спускаюсь в каньйон опять. Тож я, получается, піднявся в Пампаси от этой Хацапетовки, а сейчас спускаюсь обратно в каньон до, до Рио Негро. Э. Такое.
Caminos de vino. Они меня соблазняют вином, да? Вот же ж первая заправка И П Ф. Пока что из всего, что я нашел, таки воду. И то набирачка. Прикольно, что в туалете написано, что пить нельзя. Вот. Розетки, возможно, внутри в кафешке есть. Можно, конечно, попробовать. В ресторанчику. Вот. Інтернету немає. Зараз подивлюсь карту, чи будуть тут ще заправки, бо я не пам'ятаю, чи вони є. Воду, наверное, там лучше набрать буде. И так на последних временах, <laughs> на последних долях времени я таки устиг на, на заправке, затарився, зарядився водою, за это самое, зарядив телефон, потому что у мене було тринадцать процентов, я сделал хотя бы, чтобы было тридцать шесть, нормально. Потом вот, заехал в супермаркет, потом нашел на карте место, но в реальности оно оказалось не настолько хорошее. То есть на панорамах воно выглядит классно, але після того тут уже бульдозер поработав. Поэтому я от знайшов таке місце, щоб з утра мене трошки від сонця закрило. Воно таке, получається, не, не, не пісок, конечно, не пилюка, земелька. Так що більш-менш нормально, пилюка не піднімається. Отак от. Вже покупався. От. І сонце якраз заходить. И мы начинаем это вечерний этот самый. Вечерний ужинный наш этот самый, как его. Сейчас буду сначала моньку, потом что-нибудь сварю. Вот, потому что я купил такую интересную штуку. Это типа смесь всяких обрезков, остатков. Тут колбаски разные вкусные, сырочки, вот такие. Классно пахнет, хорошо. Попробовать, что воно таке. Вот так вот. Тут началась погода, погода, наче гроза намеревается. Я решил заимпровизировать тент, хоть як частково якось захистить мене. Потому що, в принципі, воно должно сработать. Він якраз накриває так, що воно буде стікати за палатку. Но там звуки такі бахкаючі ззаді, я так і не пойму, не похоже на гром, може, там якісь гармати стріляють.